Засідання 55-ї сесії Горішньоплавнівської міської ради відкрив міський голова Дмитро Биков.
Шановні депутати, колеги, присутні. 1182 дні триває повномасштабне вторгнення російських окупантів. Наші мужні захисники і захисниці героїчно борються за свободу і незалежність України. Втрачаємо бійців, наших земляків. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Після вшанування пам'яті загиблих відбулося традиційне відзначення кращих представників територіальної громади, тих, чия праця, мужність і відданість щодня зміцнюють нашу спільноту.
За сумлінну працю, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди 30-ї річниці з дня утворення Державної казначейської служби України оголошено подяку прем'єр-міністра України Забело Валентині Іванівні, начальнику управління Державної казначейської служби України у місті Горішні Плавні.
Мені дуже-дуже приємно, що на державному рівні визнали роботу, мою роботу, але це не моя робота, не тільки моя робота, це робота всього колективу управління казначейства. Це робота всіх клієнтів, які обслуговуються в управлінні казначейства. Це наші розпорядники, головні розпорядники, одержувачі бюджетних коштів. Завдяки професіоналізму, завдяки взаєморозуміння отримала управління казначейства цю подяку. Я вдячна вам, Дмитро Геннадійович, за підтримку. Я вдячна вам, шановні депутати, за фінансову підтримку. Ви ніколи не відмовили <laughs> в моєму проханні. Я вдячна всім. Так що це робота нашого міста. Нацбанк України виготовив такі подарункові медалі 30 років Державної казначейської служби України. Хай воно, Дмитрий Геннадійович, вам нагадує, що є таке державний орган в нашому місті.
Дякую, дякую.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади, зміцнення обороноздатності держави та з нагоди святкування 65-ї річниці міста Горішні Плавні почесною грамотою Полтавської обласної ради з врученням годинника нагороджується Рудометкін Сергій Васильович, директор з безпеки приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат».
Відзнакою Горішньоплавнівської міської ради «Вдячність громади» нагороджується Павленко Любов Павлівна, головний спеціаліст відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради. Любов Павлівна забезпечує якісне функціонування закладів дошкільної освіти. З 2007 року сприяє впровадженню інклюзивного навчання. Завдяки її ініціативам відкрито в дошкільних закладах спеціалізовані групи для дітей з особливими освітніми потребами. За зразкову службу, відданість справі захисту територіальної цілісності та суверенітету України, активну громадянську позицію подякою міського голови відзначені Гончаров Владислав Юрійович, старший солдат Збройних сил України. Таку ж подяку отримує Клюєв Павло Борисович, молодший сержант Збройних сил України. Ми щиро дякуємо захисникам, що наближають нашу перемогу, дають нам віру в майбутнє і зміцнюють нашу впевненість, що ми є частиною однієї спільної нації.
Враженнями від отриманої подяки та участі в урочистій частині сесії поділився старший солдат Збройних сил України Владислав Гончаров.
Дуже приємно, побувавши в відпустці, побачити своїх людей, які не забувають за військових. Я вважаю, що кожен військовий, який зараз не в відпустці, які зараз працюють над тим, щоб боронити нашу країну, кожен заслуговує на такі подяки.
Керівники відділів та служб виконкому, керівники комунальних підприємств, старости та голова органу самоорганізації населення, представники місцевих.
Докладніше про перебіг сесії та розгляд питань порядку денного ми розповімо у наших наступних випусках інформаційної програми «Новини».